Якщо у нас вже НАБУ і СБУ почали публічно виясняти свої відносини в соціальних мережах і в ЗМІ, то я, чесно кажучи, вже не розумію, що відбувається.
На прес-конференції, так, <laughs> і на соцмережах.
Ну, тобто, нас тоді закони нам не потрібні, тоді просто нам стінка на стінку, от хто кого.
Ну, козацькі традиції даються взнаки.
Та ні, ну козаків не було такого. Козаків ж був.
Та як не було? Там Чорна Рада і ці всі хлопці, це постійно там гетьманом, 10 гетьманів, один, два на лівому березі, два на правому, і давайте там.
Ні, так це ж. Ні, то це ж не була системна історія. Ну, Чорна Рада це ж.
Це системна історія була, вона на тому через то <laughs> закінчилася так трагічно.
Ну, от.
Дивіться, в мене таке питання стосовно правового регулювання енергетики. Що от у нас, скажімо, є там Олексій Юрійович Кучеренко, екс-міністр ЖКХ, і там Іван Васильович Плачков, триразовий міністр енергетики. Вони постійно це натикають ту тему, що потрібно, що, по-перше, варто було б подумати про надзвичайний стан в енергетиці. Він зараз законодавством не передбачений. І чи варто, не варто було б це таке рухатися в тому, щоб якось передбачити. І фігура, скажімо, цього віце-прем'єра з питань енергетики, який міг би координувати. Вони теж це регулярно піднімають цю тему, що от давайте, 2 роки про це говориться. От якщо як правник дивиться, ну треба, не треба.